Пампфан, AERO і Hype. Це три токени, які заробляють, які ще й роблять якісь байбеки, AERO не роблять, але все одно всі ці токени заробляють. І ну, в мене там conviction, що я не переймаюсь. Поки вони заробляють, все буде ок. І ну, коли я це все зрозумів, то ще у мене 75% це bitcoin, ефір плюс стейбли, і плюс ці токени, у мене вже 87%. І це, скажімо так, така база, яка тримає весь мій портфель, і все. Ну, по-моєму, везде у мене точки входу краще, ніж зараз. Ну, може, Pomphan, що він впав нижче 4, я навіть не знаю. Але взагалі-то, коли ти тримаєш такий портфель, то ти в моменти просадок таких не дуже переймаєшся. Pomphan у мене ровно моя точка входу, ICO, 0,004 зараз. Hyperliquid я нижче покупав, і що там ще сталося? AERO. Ну, AERO, може, трошки впало, але взагалі-то то теж силу показує. Просто проблема в тому, що бейс дуже довго виходить, я не знаю, коли він там вже вийде, і тоді в airdrop почнуться гарні часи, але поки ще ні.